Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті...
П'ятниця, п'ятниця!
Модороби не сплять. Не сваріться на дядька Дмитра, адже сьогодні не він розповідає про Mortal Kombat.
Це я маю право біситися.
З релізу гри в Тіктоці завірусилось відео з Джонні Кейджем під стару пісню виконавця Pitbull під назвою International Love. Так от, один із модоробів запхнув її в гру, а починає вона грати тоді, коли він використовує суперудар під назвою Fatal Blow. Інший ентузіаст вирішив показати всю красу кривавого місива.
Так, що у нас? О, бля. Череп наскрізь пробило. Тут скорпіон показує скорпіона. Да.
Та створив мод з поглядом від першої особи. Окрім фану, цей мод нічого не приносить, але на те моди є модами. Людям із слабким вестибулярним апаратом не рекомендую.
Дякую, лікарю.
А це був Маркус. Посилання на його канал в описі під відео. Якщо вас цікавить тематика ем ка, просто особисто раджу вам підписатись. Звичайна класична друга готика релізниться на Nintendo Switch вже двадцять дев'ятого листопада.
Stary, ale jazda.
А от The Dark Pictures Anthology Little Hope офіційно вже релізнулась на перемикачі Nintendo.
Так. Це правда.
Galactic Glitch Infinity Edge матиме українську ще й на старті. І при цьому не матиме російської. Тому я вам рекомендую додати цю гру до списку бажаного.
Базовано.
сі ді Проєкти оголосили, що вони задумали міні-серіал або навіть цілий фільм у всесвіті Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім.
А ти що робиш тут? Ти, мабуть, думаєш, що тут кіно знімають рекламного про пасту для зубів.
А ще проєкти повідомили, що напродавали кіберпанку на двадцять п'ять мільйонів копій. Крім того,
А окрім?
Крім, ну, крім наш.
ось нещодавно вийшов той самий патч зі змінами в локалізації. Так, прибрали багато фанових моментів, додали кілька матюків, зокрема замінили русню в тій самій фразі. Розробники другої частини Hellblade показали відео про те, як створювався образ Сенуа для цієї частини. Ні, нового ігроладу чи можливої дати релізу досі не повідомили.
Хочу нагадати, що я досі чекаю.
Інтернетами ширяться плітки, що собаки неслухняні не тільки скасували мультиплеєрний Last of Us, а вже працюють над новим іншим проєктом, що, за словами деяких інсайдерів, нагадує Mass Effect.
It's got the space shivers.
I live for this shit.
Спідранери, що вже встигли пройти асасинів у міражі та при цьому не пропускали титрів у кінці, приємно здивувались заявою юбіків на підтримку України. Ні, української локалізації, на жаль, в грі, напевно, вже не буде, хіба фанати постараються.
Дівчино, та ти ж фанатка.
Так, жанру.
Так, так, жанру.
А от офіційну локалізацію, можливо, варто вже чекати в наступних асасинах.
А як же? Очевидно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.